Всім привіт, всім доброго ранку. Сьогодні у нас перше, да? 1 листопада. Боже, вже листопад. Нашому Жені 6 листопада день народження. Буде 42 роки. Ой, так. Ну, вийшла показатися вам, щоб ви мене бачили, що я жива, жива, не здорова, но жива. Знайшла я три ампулки. У мене є укол Вітацертин. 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 Це я коли хворіла у березні. І в мене теж боліла спина, то я купляла. Але в мене нема шприця. Зараз принесе мені Наталка, я їй позвонила, спитала. У мене то шприці є, але використані, а я боюсь, ними не можна користуватися. А в неї є новенькі, то зараз принесе. Так що так, поставила каву. Чекаю її. Так, принесла Наталя шприц. То я зробила укол. Ну, та намазала знову індометацинову мазь. Та наче трішки легше. Зараз приготую щось поснідать. Вже не поснідать, а пообідать. Я вже пила каву два рази. Раз з Сережею, другий раз з Наталкою. О, то треба вже щось приготувати. Я розморозила грудку. Перловку зварила давно вже. Оце філейку зараз посмажу. Чайник прибрати. Ой, така гарна погода на вулиці. Ну, вже після обіду полегшає, то піду на город. Вже, може, підсохло. Повиносить той бур'ян, що Сережа повивозить тачкою. Бо він позбирав на кучки, а таке пішов дощ, та й залишилось усе. Так.
Поки що зарядку не роблю, треба подивитись лікувальну гімнастику. Може, є гімнастика така, де для того, щоб від защемлення нерва. Може, є. Так. Тільки чуть-чуть легше, і жити хочеться, і все. Як хворий, вже нічого не хочеш. Геть. У мене вчора ще й чи підшлункова болить, чи що, я не знаю. Такі болі були. Зварила мундірку собі і половину скумбрії засолила ж собі. І чи то від риби, чи то від картоплі, я не знаю. Так боліло знову. Знову стояла на ліжку навколішки. Так що не тільки спина, ще й щось і тут, чи шлунок, чи підшлункова. Не хочеться йти в ту лікарню. Зараз кучу грошей викину. Так, м'яско з цибулькою і все. І все. Роздавлю перчину якусь.
Так. Так, все, додала водички. Нехай кипне. Та й буду обідати. Фу. Ой. Так, наберу Сережі, що він там. Так, все, дівчата, я обідать. З Сережею поговорили. Все нормально. Може, полегшає мені до вечора. Тільки що зробила ж собі укол. Все, давайте. Всім смачного. У мене такий обід. Перлова каша і м'яско. Туше. Пока.